Lukanima.
Привіт, друзі! Мене звати Поліна.
Привіт, друзі! Мене звати Лука. Друзі, цього тижня ми з Поліною вирушаємо до Канади, щоб відкрити для себе цікавий світ лосів. Але спершу нам треба встигнути на літак.
Так, Луко, наше таксі вже майже приїхало. Квитки на літак готові. Паспортний контроль пройдено. Можна вирушати.
Так, друзі, наш літак ось-ось злетить, ми пристебнули паски безпеки. Вдалого польоту!
Attention passengers, we've now reached our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day.
Привіт з Канади! О, тут дуже холодно.
На щастя, нашого зимового одягу достатньо, щоб зігріти нас, Полю. Друзі, ми з Поліною не можемо дочекатися, коли побачимо оленя. Настав час познайомитися з оленями. Агов, Поліно, поглянь туди! Який гарний олень!
Так, Луко, це справді гарний олень. Привіт, друзі. Скажіть, що ви тут робите?
Ми тут, щоб відкрити для себе дивовижний світ оленів і дізнатися про них більше.
Зрозуміло. Тоді слухайте мене уважно, діти. Роги оленя дуже важливі і особливі, особливо для самців. З кожним роком роги самців оленів стають більшими і міцнішими. Ці роги показують вік оленя і те, наскільки він здоровий. У деяких видів оленів роги можуть бути дуже великими і складними. Олені можуть пристосовуватися до різних середовищ. Вони можуть жити в лісах, на луках, у горах і навіть у полярних регіонах. Олені – травоїдні тварини, тобто харчуються переважно рослинами. Особливо листя, чагарники, трави та пагони дерев є їх основними джерелами їжі. Боже мій, боже мій, вовк женеться за оленями.
Тікайте, олені, вовк іде!
Олені – швидкі бігуни, відомі своїми довгими ногами та атлетичною статурою. Деякі олені можуть бігти майже так само швидко, як автомобіль. Вони також швидко бігають, щоб захистити себе від природних ворогів. Олені мають дуже гострий слух і нюх. Завдяки цим здібностям вони можуть втекти від хижаків і захистити себе.
Так, друзі, ми підійшли до кінця ще однієї пригоди. В цьому епізоді ми з Лукою приїхали до Канади, щоб відкрити для себе цікавий та інтригуючий світ лосів і дізналися багато пізнавальної інформації про них.
Так, Поліно, це була справді чудова подорож. Але зараз нам треба повертатися додому, наш гелікоптер ось-ось прилетить. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки, щоб не пропустити нові епізоди і нові пригоди. До нових пригод!
Побачимося пізніше. Я буду сумувати за вами.